Друзі, ми сьогодні поговоримо коротенько про ті відкриття, які були дані Даниїлові, і продовжимо останні вірші 12 розділу книги пророка Даниїла. 11, 12 і 13 вірші. Ці вірші, вони є для багатьох таємницею і загадкою. Ось що тут написано. А від часу, коли буде припинена стала жертва, що була поставлена гидота спустошення, мине 1290 день. Благословений той, хто чекає і досягне до 1335 день. А ти йди до свого кінця і спочинеш, і встанеш на свою долю під кінець тих днів. 1335 днів. Ця таємниця наскільки цікава і важлива. Тут говориться Даниїлові про самий останній момент, самий той момент, коли має бути воскресіння мертвих. Коли це має статись? По всім подіям, які стаються у світі, видно, що ми підійшли вже до самого останнього моменту, до самого останнього, так би сказати, до кінця. Звичайно, для нас кінець, для людей, вони думають, що кінець це так, вже все, має завтра прийти. Але на протязі багатьох років це ще далеко до приходу нашого Господа, Даниїлові було сказано, як ми в прошлому випуску говорили, що Даниїлові сказано: запечатай ці слова, бо це відноситься до останнього часу. І ось ми живемо останній час, і як будуть відбуватись ось ці події, про які тут сказано. Це є дуже цікава і велика таємниця. Тут сказано, а від часу, коли буде припинена стала жертва, що була поставлена гидота спустошення, мине 1290 день. Від часу, коли буде припинена стала жертва. Ось, що значить припинена стала жертва. Тут для багатьох християн, багато християн говорять, проповідники, що ми не маємо права говорити про кінець. І багато говорять таких скептиків, що назначати день або місяць, коли прийде Христос, це не наше діло, це не наша справа. Тому що Бог сказав, не ваше діло знати ні дні, ні дня, ні часу, це тільки Отець знає. По-перше, це, як ми говорили, сказав Христос учням.
Що не їх діло, бо то відносилось до останнього часу, і з того часу пройшло 2000 років. І ми живемо саме в той час, коли ці пророцтва збуваються. І зараз ми не маємо права закривати на це очі, а дивлячись на всі події, ми можемо сказати, що справді ми приблизились до того часу, коли це все має відбутись. І для того, щоб ми були готові, це дуже необхідно, тому що той день прийде миттєво. І так як смерть приходить до людей миттєво, останній подих зробив, уже видих і все, і більше людина не живе, і миттєво переходить в реальність вічності. Так само і той день. Той день буде єдиний, коли Христос забере церкву, це миттєво станеться. І після того щось міняти в своєму житті вже буде практично неможливо. Тому що ті, хто будуть не готові, звичайно, вони залишаться, тому що так написано. В 24 розділі Матвія Христос сказав: і побачать Його, і будуть бачити на хмарах, і будуть плакати за ним. Прийде той момент. І щоб той момент не застав нас зненацька, врозплох, як кажуть, то нам потрібно готуватись. І ми подивимось зараз, як приходить той час і коли саме, тому що тут є відлік часу. І сказано 335 днів, і під кінець тих днів Даниїл має встати, щоб отримати свою нагороду, а це буде воскресіння мертвих. І тут з приблизною точністю вказано, коли прийде Христос за церквою своєю. Тут говориться, що і з моменту припинення щоденної жертви пройде 1290 днів. Що саме буде? Як це буде? Як ми в прошлий раз говорили, що має прийти до влади звір, якого одна голова смертельно ранена. Звір, який отримав смертельну рану, і та рана зцілилась. Це по всім признакам це буде комуністична система, яка отримала смертельну рану, коли розпався Радянський Союз, і ось ця смертельна рана оживає. Як я вже в прошлий раз говорив, чи це буде Росія, чи це буде просто система комуністична, але вона мусить повернутися. І що саме цікаво і тривожить, що вони заволодіють цілим світом. І написано, що будуть дивитись, слідячи за звірем, і говорити, хто може боротися з ним, хто може воювати з ним. І поклоняться звіреві всі, чиї імена не написані в книзі життя, всі племена землі. І Америка, і Європа, і всі континенти, всі підчиняться. І ця подія станеться дуже швидко, вона вже має прийти, я так бачу, що десь травень, червень, Буде щось велика переміна, і можливо, що комуністична влада запанує всім світом. До кінця цього року має статися надзвичайно велике щось. І голод має бути, але я бачу, що комуністична система прийде і заволодіє всім світом. І тут сказано, значить, вони будуть керувати 3,5 роки. Але не про це сьогодні я хочу говорити. Коли прийде ця система, має бути відбудований храм в Єрусалимі. Храм буде збудований, явиться Антихрист і засяде в храмі. І тут сказано, коли буде з моменту припинення щоденної жертви, пройде 1290 днів. Буде збудований храм, і ми будемо бачити це, хоч багато сміються, з різними насмішками говорять, що це не буде. Він засяде в храмі серця, але це неправда, буде збудований храм. Фізично буде збудований храм. І будуть євреї приносити жертви, жертви за гріх. Це обов'язково буде. І коли він засяде в храмі і відмінить ті жертвоприношення, от з того моменту почнеться відлік часу. І ви згадаєте це, ви будете бачити, з того моменту, коли явиться ось Антихрист, який видасть себе за Месію, а весь світ чекає єдиного правителя, і все готується до того, щоб єдиний правитель став, щоб єдиний правитель прийшов на цю землю. Вони хочуть цього. І це буде. І він прийде, і він засяде в храмі, і він відмінить жертвоприношення. І ось коли він відмінить жертвоприношення, чому тут сказано про дві дати, або про два, якби, числа, 1290 днів. Це значить, він буде чудесами, знаменами, він буде великі чудеса робити, і повірять йому всі. І коли пройде 1290 днів, я так бачу, що буде відмінена вся фінансова система. Це моя думка, ви маєте право другу думку мати, але я бачу, що буде відмінена вся фінансова система і буде переведена на електронну систему. І я думаю, що вони зроблять так, що всім положено буде прийняти на руку або на чоло, скажімо, ідентифікаційний номер. Зараз всі мають ідентифікаційний номер, і буде зроблено так, що буде розрахунок тільки по цьому номеру. І цей номер має бути на руці, лазером нанесений або на чолі. Звичайно, з цим номером будуть наносити 666, про яку систему ніхто не говорить. Це відкриває тільки Біблія. Але я думаю, що це буде саме так. Будуть наносити ідентифікаційний номер на руку. І коли пройде 1290 днів, це 3 роки і 7 місяців, після того вони введуть цю систему, і хто не захоче прийняти Цю систему, він просто буде нелегальний житель землі вважатися. Він не зможе ні купити, ні продати. І буде певний період, залишиться 1,5 місяця, щоб сповнилось 1335 днів. І за цих 1,5 місяця пройде велика реформа серед людей. Хто не захоче прийняти, будуть піднімати великі штрафи, тому що пеня велика у людей буде. І до того дійде, що позабирають у людей і маєтки, і все, що вони мають, і просто виженуть із домівок. І це буде. І коли виженуть із домівок, тоді залишиться кілька, може 10-15 днів. І написано: благословений, хто чекає і дочекає 1335 днів. І під кінець цих днів Даниїл має встати. І я думаю, що це вони зроблять так, що, скажімо, як це дуже легко зробити. Вони можуть зробити профілактику в інтернеті. І скажуть, що ніяких перерахунків, ніяких розрахунків не буде вестись, все буде йти в борги. Зарплату будуть давати в борги, гроші не будуть давати, а будуть записувати борг. На карточках люди будуть мати суму грошей, а з ними користуватися не можуть. І будуть брати в магазині продукти, і буде все йти їм в борг. І коли вже ця система буде запущена, і вони тоді скажуть, тепер розрахуватись треба з боргами. Всі, і це перерахунок дуже легко можна буде зробити з рахунку, який держава має борг людям в зарплаті, і буде автоматично перераховано в той борг, який люди мають державі. Але це буде робити все через ідентифікаційний номер, який буде нанесений на руку. Не будуть електронні карточки, а буде просто номер, який буде нанесений на руці або на чолі. Так написано в Біблії, що зробить так він, що всім положено буде прийняти знамено або на руку, або на чоло. І хто не захоче прийняти, там буде даний певний період, хто не захоче прийняти, буде нанесено великий штраф, буде нанесено велика пеня, тому що не прийнявши знак на руку або ідентифікаційний номер, ти не зможеш розрахуватися за ті борги, які ти за комунікації маєш, газ, світло, вода сплатити, і ти не зможеш ні купити нічого, ні продати нічого. В тебе будуть гроші на рахунку, але той рахунок буде прив'язаний до ідентифікаційного номера, і вже карточки не будуть діяти, буде тільки діяти ідентифікаційний номер, який має бути на руці людини або на чолі, на тілі людини. І скажуть, що це з тим зроблено, щоб ніхто ні в кого не міг викрасти ніяку суму.
І можуть інші щось придумати, але це буде так. І тоді, коли пройде цей період, в той момент, коли виженуть всіх з дому, заберуть все з тих, хто не хоче прийняти, в той момент ще одна подія має статись, тому що Христос сказав у 24 розділі Євангелія Матвія, що буде велика скорбота, якої не було з тих пір, як люди на землі. І далі написано там: і після скорботи тих днів сонце затмиться, місяць не дасть світла, і зорі спадуть з неба, і сили небесні порушаться. І тоді на хмарах з'явиться знамено Сина Людського, що буде йти у славі своїй з ангелами своїми. І побачать його всі племена землі, і будуть плакати за ним. І пошле він ангелів своїх, і зберуть вибраних його із чотирьох кінців землі. Оце буде такий прихід Христа. І стоїть запитання, як буде ця подія відбуватися, що сонце затмиться, місяць не дасть світла, зорі будуть падати з неба, сили небесні порушаться. Це буде реально, чи це просто якимось Христос сказав притчею? Ні, це буде реально. Я говорив вже, що я спостерігав у 16, 17, 18 рік, 19 рік за подіями, які сталися в Америці, ну, де на території Єллоустонського заповідника. Там дуже велика біда, тому що в недрах землі, там на глибині, або цей заповідник на великій кальдері вулкана, яка глибиною десь 25 кілометрів, ширина є приблизно 85 кілометрів, і довжина її приблизно 280 кілометрів. Уявіть собі, кілометрів. І це ось така велика кальдера вулкана, такі великі вулкани є, їх щось 8 на землі є. І там на Єллоустонському, під Єллоустонським заповідником оцей вулкан. І коли був Барак Обама президентом, в той час знайшли там сланцеву породу на глибині 2 кілометри. І та сланцева порода, сланцевий газ дуже дорогий. А щоб його взяти, треба розтворяти ту породу, і так перетворяється вона в газ, і це дуже дорогий газ. І вони по периметру всього заповідника насверлили на відстані 10 кілометрів від заповідника, по всьому периметру кругу, скважин таких 2 кілометри глибиною. Дійшли до твердої породи, до породи сланцевої, і туди залили до 50 видів різної кислоти. І вони розтворили то і забрали газ, але вони ту породу розтворили, ослабили, а це сама тверда порода, яка і температуру витримує, і вона була як панцир того, то велика кальдера, і зверху як панцир, як черепахи панцир. І воно як ця Сланцева порода тримала це все. І коли вони розтворили, забрали газ, і вони ослабили. І тепер під тиском із тої кальдери тисне, і все піднімається вверх. Але це ще не все. Та кислота, яку вони залили туди, вона, закон фізики, вона йде далі вниз. І вона на своєму шляху розтворяє всі ті різні породи і сейсмічні плити, все руйнує. І там в ті роки, в 19-му році, я слідив у 20-му, навіть, здається, у 21-му році, там вже було за добу до 100-150 цих землетрусів, тому що обвали йдуть, кислота то спалює далі. А на сьогоднішній день зараз навіть вже заборонили давати в ефір, що твориться там. Ліси горять, озера повисихали, що температура закипали озера. І вчені говорять, що як взірветься той вулкан, то лава магми в температурі до 6 тисяч градусів підніметься на висоту 5 кілометрів. Не 5 кілометрів, а 50 кілометрів. На висоту 50 кілометрів, то взрив такий буде, що температура така піде у космос. І вчені говорять, що якщо цей взрив буде, то буде велика катастрофа. Тому що своєї траєкторії зб'ються, кожна зірка, кожна планета має свою траєкторію, має свій полюс, і це все там так гармонічно зроблено. І коли температура де там мінус, піде плюс, і цей взрив, і воно порушить весь баланс той, і зорі почнуть падати на землю. А дим, попіл, пиль ота вулканічна, значить, за годину в радіусі 1000 кілометрів згорить все там на тому континенті, а за день пиль покриє на відстані до 20 сантиметрів весь той континент, все загине. А дим підніметься вверх, і він буде такий щільний, що промінь сонця не буде проникати, і промінь місяця. І вчені говорять, що від року до 4 років в яких місцях почнеться ядерна зима. І той континент згине повністю. І це по всім признакам от скоро має вже статись. Вже вчені кричать, подивіться, що вчені говорять, яка екологія, що ми самі себе нищимо, ці війни, це все. І той вулкан просипається, і це все, це настільки близький кінець, що скоро це все має рухнути. І по всім признакам, коли взірветься цей вулкан, От тоді якраз і почнуть і зорі падати на землю, а поки вона, зорі дуже далеко, і поки вона долетить, бо земля має саме велике земне притяжіння. І поки долетить зірка, вона від тертя згорить і будуть падати вже на землю, обгорівши, ну там не знаємо, які куски тої зірки будуть, але все буде падати на землю. Це вчення так говорить, що це буде. І коли читаєш Біблію, Христос сказав, коли Він прийде, то виходить, що Христос прийде тоді саме, коли зірветься вулкан на тому континенті. Той континент буде знищений, і Христос прийде забрати церкву свою, забрати всіх, хто помер і хто залишився в живих. І тому по всім признакам ця подія має статись приблизно, я так бачу, 31-й, 32-й рік. А може навіть пізніше. Ну, десь в цих роках, коли Христос має забрати церкву. Але так воно чи інакше, ми будемо бачити, ми дивимося по цим признакам, коли прийде до влади звір, якого смертельна рана зцілилась. Якщо він 3,5 роки відправить, пройде 3,5 роки його правління, і після того явиться всесвітній правитель, тобто Антихрист. І запам'ятайте собі це, зверніть увагу, коли вже прийде Антихрист, а це дуже швидко пройде, це може 3-4 роки і він прийде. І коли він почне будувати храм, знаєте, що це вже прийшов той час. І коли збудують храм, ви будете очевидцями. Збудують храм, і коли він засяде в храмі, і коли він відмінить жертвоприношення, вони мають почати приносити жертвоприношення. Коли відмінить жертвоприношення, от тоді вираховуйте. І ви будете знати з приблизною точністю, якого року, якого місяця прийде Христос. Тому що 1335 днів і під кінець тих днів Даниїл має встати. І тому, якщо ти, друже, ще не прийняв Господа, не покаявся, зроби це. Тому що Христос прийде саме за тими, хто зробить так, як Він сказав. А Христос сказав: покайтесь і віруйте в Євангелію. І хто буде вірувати і охреститься, буде спасений. Якщо ти хочеш бути з Господом, якщо ти маєш віру в серці своєму і стремишся до Бога, тобі треба визнати це, покаятись, прийняти хрещення по вірі, так як це зробив Христос. І ти будеш мати велику надію і впевненість. Не чекай і не затримуй, бо цей момент дуже скоро прийде. І крім того, що цей момент скоро прийде, але ми не знаємо, скільки ми будемо жити. Христос може сьогодні за мною прийти або за тобою.
Це миттєво. Багато людей чекали, і коли ракета впала, і миттєво вони стали перед фактом вічності. І що ти скажеш, якщо, не дай Бог, ракета впаде там, де ти знаходишся, або просто інфаркт у тебе получиться, обірветься щось, і ти помреш, чи аварія, що-небудь, як твоє життя обривається. Що ти скажеш? Ти миттєво станеш перед фактом вічності, а там уже не буде поправки. І тому, поки ти ще свідомо можеш думати, поки ти ще маєш свідомість, поки ти ще маєш цей шанс, цю можливість, використай. Використай цю можливість, прийди до Господа, скажи: "Господь, я грішний перед Тобою, каюсь перед Тобою". І Господь простить тобі, Господь прийме тебе у число своїх дітей, тому що час приходу Його настільки приблизився, це неймовірно, дуже близько, дуже близько. І тому не гай часу, схились перед Господом, нехай Господь тобі допоможе в цьому, а йому нехай буде слава. Амінь.